Доброго дня! З вами адвокат Вадим Володарский. Я спеціалізуюся на справах про Д Т П та інших пов'язаних із експлуатацією автотранспорту. І сьогодні ми поговоримо про такі новини. Знову пішли у інформаційному полі заяви влади нашої про е, плани повернути е, техогляд для усіх категорій транспортних засобів, тобто в тому числі і для легкового приватного транспорту, і для приватного мототранспорту, чого на даний момент немає. Нагадаю, що на даний час е, обов'язковому технічному контролю підлягають ті транспортні засоби, які використовуються у комерційних цілях, а також е, вантажні автомобілі і тому подібні. На звичайні легкові автомобілі приватні обов'язок проходити техогляд не розповсюджується. І от знову вкотре такі виникають час від часу у нас е, новини, і знову про це зараз заявили. Ну і давайте поговоримо про те, що чи дійсно це якимось позитивним чином вплине на безпеку руху, якщо повернуть, власне, технічний огляд транспортних засобів. Ну, взагалі-то, якщо ми е, повернемось до історії цього питання, то ми побачимо, що технічний огляд для приватного транспорту – це така унікальна річ в історії України. Це те, що скасували не коли-небудь, а за президентства Януковича, і не через що-небудь, а через корупцію, яка у цій сфері панувала. Тобто, очевидно, що корупція була така, що цей процес, як у відомому анекдоті, не можна було не тільки якось зупинити, а навіть очолити. Тобто поєднання корупції з анархією. Ну і на, на той момент навіть були такі дані, що фізично не було стільки станцій діагностики, щоб увесь наявний транспорт нормальним чином пройшов техогляд. У результаті його скасували. І отут давайте ми поговоримо от про що. Чи вплинуло це якось на аварійність? І тут ми побачимо таку річ. Якщо взяти е, офіційну статистику причин аварійності, то і тоді, коли цей техогляд існував для приватного транспорту до його скасування, але більшість його проходила, як то кажуть, корупційним шляхом, через що його і скасували. І тепер, коли техогляду для приватного транспорту обов'язково немає, Частка Д Т П з технічних причин у загальній статистиці десь, ну, на рівні одного відсотка від загальної кількості Д Т П. Причому ці е, випадки, ця, ця статистика, зокрема, щодо Д Т П з технічних причин, включає і ті транспортні засоби, які технічний огляд все-таки проходять, технічний контроль. Тобто вантажні автомобілі, автобуси, таксі і так далі. Це включає і ті випадки, коли е, несправність раптово виникла, або, скажімо, шина лопнула на ходу і через це сталося Д Т П. Ці випадки також входять до статистики тих самих Д Т П з технічних причин. Ніякий техогляд, звісно, це відвернути не міг би і ніколи не зможе. Сюди ж входять якась кількість, невідомо яка саме, випадків, коли водій посилається на те, що у нього там нібито гальма відмовили і так далі. А насправді це може бути і не так. Тому е- кількість тих Д Т П, які міг би відвернути техогляд приватного транспорту, ну, е- ця кількість, вона зникаюче мала. Тепер далі. Зараз, як я вже казав, є категорії транспортних засобів, тобто це і автобуси, це і вантажні автомобілі і так далі, які повинні проходити обов'язковий технічний контроль. Але кожен, хто їздить нашими дорогами, чудово знає, що не так і рідко можна побачити такі транспортні засоби на дорогах, ну, об'єктивно у жахливому стані. Тому очевидно, що о, сам по собі техогляд – це абсолютно не панацея. З яких причин це відбувається, ну, знов-таки, ми вже про це говорили. Тому, насправді, тут питання не у безпеці дорожнього руху, на жаль. Тут питання навіть не лише у е, якихось коштах. Хоча, знов-таки, зрозуміло, що тут буде і корупційна складова, і будуть е, якісь е, аспекти, які пов'язані з витратами автовласників на е, проходження всякого техогляду, якщо його все-таки повернуть. І знов-таки, питання про інфраструктуру, про ті самі діагностичні станції. Зараз у нас війна в країні, і чи є сенс вкладати великі кошти у їх облаштування, ну це теж велике питання. А якщо це віддати на відкуп, як то кажуть, звичайним станціям техобслуговування, в тому числі офіційним ділерам, то тоді виникне вже інше питання, коли будуть е, знаходити несправності яких, можливо, і немає, щоб автовласник заплатив цій же самій станції за їх усунення. Тобто це вже буде такий інший вид корупції, навіть не у державній сфері, а у комерційній. Люди то всюди працюють приблизно, як ми розуміємо, однакові. Тому тут дуже багато питань навіть організаційних. А найголовніше тут ще одне. Якщо е, буде повернуто техогляд для приватних транспортних засобів, тут мова піде не лише про безпеку руху, а й про екологічні вимоги. А це не просто, ну, скажімо так, знов-таки витрати для багатьох автовласників. Тут питання полягатиме ще у тому, що е, якість, назвемо це так, відпрацьованих газів часто залежить від е, якості палива. А паливо у нас далеко не завжди на заправках, на жаль, тієї якості, якої воно має бути. І тому у багатьох автовласників, які навіть мають справні автомобілі, можуть виникати проблеми із проходженням техогляду саме у частині оцій так званій екологічній, через ті обставини, які від них абсолютно не залежать. І знов-таки тут ми розуміємо, що тут буде, зокрема, і корупційна складова у таких моментах працювати, і з усіма наслідками, що з цього випливають. Тому насправді такі плани, якщо вони дійсно втіляться у життя, вони навряд чи принесуть щось позитивне для безпеки дорожнього руху. А от що стосується проблем для дуже багатьох автовласників, то тут є дуже велика імовірність, що це станеться. Ну, залишається тільки побажати, щоб нікого з вас такі проблеми у підсумку не торкнулися.